Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео я розкажу, як знайти будь-який колір. Якщо у вас є проблеми з тим, щоб оприділити якийсь колір, який ви хочете намалювати потім, то я сьогодні розкажу, як я вчилась це робити. Першим нашим завданням треба вибрати собі якусь фотографію на Пінтересті чи будь-де. Обирайте там, де є різноманіття кольорів, тобто не один колір, як, наприклад, ось тут небо блакитне просто, а щось, де буде цікавіше попрацювати. Ця вправа заключається в тому, що зазвичай ми дивимося на речі якось трохи узагальнено і не зовсім можемо бачити, які насправді кольори знаходяться будь-де. Тобто можна взяти будь-що, і нам треба зрозуміти, де цей колір знаходиться і який він має підтон, і як його знайти на кольоровому колі. Мені сподобалась ось така дівчинка, я її відкрила, і перше, що нам треба зробити, це обвести просто будь-які десь п'ять, шість, можна десять, скільки ви хочете кружечків, щоб ми потім знаходили ці кольори, але не за допомогою піпетки, а на око. Я обвожу фотографію і відкриваю кольорове коло. Тобто, я думаю, ви бачите, я обвела просто рандомно декілька кольорів, і я починаю по кольоровому колу приблизно підбирати на око, який це колір. Далі я розкажу, як це зробити. Тобто, якраз ця вправа дуже сильно вам підійде для того, щоб знаходити будь-який колір саме на око. І перша моя порада – це не дивитись на весь предмет чи на ділянку в цілому. Треба дивитись на конкретну точку, тому ми і обводимо те, що в нас тут знаходиться. Коли ми обводимо, то нам тоді легше на перших етапах просто дивитись в одну точку, туди, де нам потрібен саме цей колір. Але потім вже ви самі навчитесь це робити, і вам, в принципі, не потрібно буде постійно, прям постійно це робити. Ваш мозок потім буде сам шукати саме ті ділянки і буде відділяти їх по кольорам. Ви самі будете це бачити. Я думаю, ви бачите, що в тональності я, в принципі, вгадала цей меч. Тобто він має в мене також рожевий підтон, він так само має в мене е, достатньо схожий колір, і тому я думаю, що, в принципі, з першим кольором я впоралась. Таким способом ми робимо всі кольори. І не дуже сильно засмучуйтесь, якщо у вас не з першого разу це виходить. Це нормально. Наступна вправа, вона в принципі схожа. Ми відкриваємо декілька фотографій собі на холст і починаємо на око вишукувати колір, який знаходиться там. Наприклад, дивіться, перша фотографія. Тут у нас ліс. І як у мене в голові відбувається пошук кольору? Я дивлюсь на ось цю зелену траву.
І дивлюсь на кольорове коло. Я розумію, що цей колір зеленого, він середній, тобто він не сильно теплий, не сильно холодний. Тому я розумію, що він знаходиться десь посерединці між блакитним та жовтим. Він такий е, просто трав'янистий зелений. А от на другій фотографії я бачу, що кольори тепліші, тобто ближчі до жовтого кольору. І таким чином я дивлюсь також ось на деталі і ближче до жовтого, ближче до такого більш салатового, і я думаю, ви бачите, що кольори, в принципі, просто майже зливаються. Тут я хочу, щоб ви бачили порівняння. Я обрала одну фотографію таку з теплим освітленням, одну з холодним. Там, де була салатова трава, це таке більш тепле сонячне освітлення. А ось тут у нас таке похмуре освітлення на третій фотографії. Тому зелений колір трави, він буде ближче до блакитного, до кольору зеленки такої. Тобто, от бачите, сам відтінок він правильний, його можна просто трошечки темніше зробити, і тоді ми попадемо в колір. Ось бачите, дуже все просто. Вам просто треба навчитися в своїй голові порівнювати один колір, наприклад, от він тепліший, холодніший, світліший, насиченіший, і далі я також розкажу, як це зробити. Для будь-якої кольорової теорії та для того, щоб скласти кольорове коло з усіх кольорів, нам потрібно лише три кольори. Жовтий у холодному підтоні, тобто не такий ближчий до червоного, а ближчий такий до зелененького, тобто він має бути таким більш нейтральним. Далі це йде в нас маджента, тобто такий рожевий підтон червоного, я б навіть сказала просто рожевий. Та синенький, тобто ультрамарин. Я використовую акварель, і тут, в принципі, я просто хочу вам наглядно, щоб ви розуміли, як працює колір. Це може бути будь-який інструмент, кольори так само змішуються, так само ж і в акрилі, в гуаші, і в інших інструментах. З жовтого та синього отримуємо зелений. З синього та мадженти утвориться фіолетовий і до того ж дуже чистий. І він утвориться тільки в тому разі, якщо ви візьмете саме рожевий підтон червоного кольору. Тобто, якби цей червоний був просто червоний, у нас би не утворився фіолетовий, а утворився такий коричнево-синій колір. З мадженти та жовтого утвориться помаранчевий та червоний. Це і є наше кольорове коло. Тобто за допомогою трьох кольорів ми можемо створити всю палітру кольорів, яка нам потрібна. Мабуть, за це я так люблю акварель. Лише три кювети, і ти можеш малювати все, що завгодно. Знайшли, як змішати будь-який колір, а тепер знайдемо, як виміряти теплоту та холодність. Я хочу, щоб ви розуміли одразу, що це достатньо таке абстрактне поняття і все відбувається у порівнянні. Тому що якщо ми будемо порівнювати блакитний та жовтий, зрозуміло, що жовтий тепліший за блакитний. Але якщо ми будемо порівнювати два блакитних, один з них у порівнянні буде все ж таки теплішим. Тому в одному змішуванні це може бути теплий зелений, а в іншому це вже буде холодний зелений, якщо ми у порівнянні до нього поставимо ще більш тепліший зелений.
І тут так само першим ми змішуємо зелений. Посередині я поклала просто самий звичайний, той самий середній зелений. З лівого боку я додаю жовтий, і він стає теплішим у порівнянні з двома ті, що в нас тепер є. А якщо я додам синій з правого боку, то він буде холоднішим від тих двох, що ми щойно змішали. Тому дивіться, середній він холодніший за той, що саме зліва, тобто теплий зелений. Але він тепліше від того, що справа, тобто від холодного зеленого. Тобто це просто справа порівняння. Якщо ви два кольори поставите поруч, тільки тоді ви можете порівнювати. І, в принципі, просто тримайте це в своїй голові. Все, що ближче до жовтого, це більш тепле, тому що ми пов'язуємо це якось з теплим освітленням, сонцем. А все, що більше таке до синього, це більш холодне. Тобто тому вам буде легше рухатись по кольоровому колу і змішувати кольори. Але, повторюсь, не забувайте все-таки про порівняння. Дуже зручно також цим теплим та холодним освітленням створювати емоції. Давайте ще трошки позмішуємо, тепер це буде червоний, нейтральний червоний. Ми ставимо його в серединку, тобто ми будемо робити саме його холоднішим чи теплішим. Я намішую спочатку просто нейтральний червоний, а збоку додаю також жовтий та такий а, рожевий. Але чому тут не синій? Тому що а, ми завжди маємо кольори змішувати, як воно йде по кольоровому колу, тоді вони будуть чистіші. Тому що а, далі я буду пояснювати, як е, можна затемнити кольори і як можна їх зробити більш сірішими. І якщо ви будете змішувати теплі кольори одразу з холодними, то нічого хорошого, повірте, з цього не вийде. Я сюди додаю такий фіолетово-рожевий, і, в принципі, у нас зараз просто вийде рожевий з цих двох кольорів. Тобто ми червоний увели в більш такий фіолетово-рожевий, тобто в холодну сторону, яка ближча у нас до синього кольору, тобто ми цим можемо щось таке більш химерне показати, щось таке більш холодне, затемнене. А з лівого боку ми показали щось таке сонячне, тепле, яскраве, приємне. Я думаю, ви розумієте, що кольори також дуже сильно впливають на емоції, і ви цими різними забарвленнями, різними тонами можете впливати на людину, і це дуже-дуже класно грає, якщо ви вмієте кольором показати ось ці ось такі якісь переживання, що навіть якщо на роботі немає нічого такого прям конкретно в очі кидаючогось, але колір сам за себе каже. Це використовують, до речі, просто в фільмах ви можете помічати дуже сильно атмосферу, дуже легко створити за допомогою кольору. Так, далі беру блакитний, він трохи погано набирається на пензель, але це просто така а, структура цього пігмента, він завжди так набирається, навіть якщо він в тубах, він трошки мілкий, але це просто такий пігмент. Що ж, я беру його і дивіться, тут також ми зараз попробуємо його зробити більш теплішим та більш холоднішим. Здавалось би, колір холодний сам по собі, тобто тому що він блакитний, це холодний колір. Але Лише у порівнянні ми можемо зрозуміти, що він може бути і теплим холодним, так? Є теплий холодний і є холодний холодний колір. Тобто холодні та теплі кольори також можуть бути холодними холодними і теплими теплими. Тобто так, це е, цікава річ, кольори — це складно. Ми бачимо, що якщо ми додамо жовтий, ми підемо в такий більш трав'янисто, якийсь зелено-блакитний, а якщо до синього, то звичайно, що в нас вийде такий небесний, нейтральний синьо-блакитний колір. Що ж, далі ми говоримо про насиченість та світло-темність кольору. Ми можемо взяти будь-який колір і зробити монотонну роботу, тобто тільки цим кольором. Але тоді ми маємо зрозуміти, який він має бути по насиченості, тобто він має бути прозорим чи супернасиченим. Ось тут ось зліва у нас ненасичений колір, тобто я зробила таку акварельну розтяжечку, а в принципі, а справа в нас супернасичений колір, тобто тут ми можемо регулювати. Також ми можемо регулювати світлість та темність кольору, додаючи чорний або білий. Звісно, криючими фарбами це було б трошечки зрозуміліше, але я думаю, ви розумієте, що чорний затемнить колір і зробить його тьмяним, сірішим, таким загадковішим, а білий засвітлить його і зробить його ніжнішим, світлішим, якимось таким більш приємним та пастельним. Тобто за допомогою прозорості чи насиченості, а також за допомогою темності та світлості ми також можемо впливати на емоції людини. Якщо робота темна, то, мабуть, щось тут таке відбувається цікаве, тобто за допомогою темних, таких чорних, сірих кольорів можна створити свою атмосферу, а пастельні та ніжні кольори також виконують свою функцію і створюють таку більш ніжну, приємну та лагіднішу роботу. Якщо ви від жовтого хочете перейти у фіолетовий, то вам треба змішувати його не одразу з синім, а акуратно-акуратно йти за кольоровим колом. Це створить чистий заміс. Але якщо ви цього не хочете, то вам все-таки потрібно змішати кольори, які знаходяться один напроти одного. Щоб змішати чистий нейтральний сірий, треба взяти помаранчевий та синій. Ультрамарин та помаранчевий – це класичний заміс для того, щоб зробити сірий нейтральний колір. І тут ви, до речі, можете обрати, він буде з теплим чи холодним тоном, додавши той або інший колір у більшій його мірі. Два супер яскравих кольори перетворились в кашу. І це добре, якщо ви це плануєте. Знаючи теорію та правила користування кольорами, ви можете зробити як чисті заміси, використовуючи теплохолодність та рухаючись за кольоровим колом, А також зробити сірі кольори, приглушити, зробити більш сірими, коричневими, темними, тьмяними, якщо ви використовуєте правило змішування кольорів, які знаходяться один напроти одного в кольоровому колі. Помаранчевий напроти ультрамарину, зелений та червоний, до речі, утворять чудовий коричневий і, в принципі, зроблять таку більш тьмяну суміш. По-іншому, кольори, які знаходяться один напроти одного, називаються комплементарною схемою і є найкращим поєднанням кольорів, якщо ви використаєте їх один біля одного у чистому виді. Але якщо ви їх змішаєте, вони один одного заглушать і зроблять таку більш тьмяну палітру. Тому ми можемо дуже легко зробити як чисті, так і більш тьмяні та сірі кольори. Тепер давайте трошки повернемось до точкового бачення кольорів. Перше запитання – якого кольору ця ваза? Я думаю, ви сказали коричнева. І так, її альбедо, тобто її основний колір, це коричневий. Але якщо ми хочемо бачити речі більш живописно, нам потрібно дивитись точково. І я вам хочу сказати, що тут є синій, фіолетовий, зеленкуватий. І якщо ви будете дивитись точково, і я зараз вам це доведу, що ця вся вазочка наша, вона не просто коричнева, а має безліч підтонів, відтінків, тому що вона знаходиться в просторі, на неї впливає простір, і це стосується не тільки цієї вази, це стосується будь-чого. Просто тут я зараз вам поясню, як саме на цій вазі відбувається кольорове різноманіття. Що ж, дивіться за моїми рухами, все чесно. Ось тут ось у нас коричневий, ось тут ось у нас фіолетовий та синій, ось тут у нас синій, і ось тут у нас також синій. Зараз я вам це доведу. Якщо ви будете дивитись на ці деталі точково, ви помітите за допомогою також тих завдань, які ми зробили до цього. Дивимось точково. Дивіться, тут фіолетово, такий сірувато-блакитний підтон. Я дивлюсь, і в кольоровому колі я просто уявляю цей колір, і він, в принципі, ось тут від такого багряно-коричневого переходить в більш жовтий, а потім ось в цій ось полосі трохи в такий фіолетовий. І зараз ми це дуже легко перевіримо. Беремо піпеточку, наводимо на цей колір, який знаходиться просто на цій полосі, і я просто беру і розмальовую олівець збоку. А тепер нам лише потрібно відкрити кольорове коло і подивитись, що цей колір знаходиться у фіолетовому спектрі, як я і сказала до цього. Тобто ви дивитесь на точку, ви конкретний тільки цей колір в цій точці дивитесь, і тоді у вас малюнок сто відсотків вийде живописніше. Тепер ми дивимось на низ. Як я й казала, тут є синій колір. Якщо я дивлюсь на цю точку, якщо я дивлюсь на конкретну малесеньку точку, тобто ви можете по сантиметрам дивитись приблизно. Це не обов'язково прямо до сантиметра повторяти, але якщо ви додасте декілька таких деталей в свою роботу, то вона почне нібито як дихати, вона почне виглядати більш справжньою. І я так само розписую олівчик збоку, я вже взяла цей колір на піпеточку і дивимось, в якому він спектрі. Він в синьому спектрі. Тобто, здавалось би, коричнева ваза, і, мабуть, всі тіні та кольори на ній мають бути в коричнево такому жовто-червоному спектрі. Але ні. Також давайте ось сюди повернемося, також казала, що тут є синій колір. Давайте візьмемо піпеточку і також подивимось, які кольори там є всередині. Розписуємось, звертаємось до кольорового кола і дивимося, що цей колір справді знаходиться у синьо-фіолетовому спектрі. Тобто так, ми малюємо нашу коричневу вазу з її там багряно-жовто якимись там помаранчевими кольорами, але ми точково дивимось на ті кольори, які відрізняються від них, і ось ставимо їх там, де вони є. І тоді ви самі здивуєтесь, наскільки робота вийшла більш такою незрозумілою, чотирнацькою і просто прям живішою і крутішою. Повернемось до цієї руденької дівчинки. Це ті кольори, які я намішувала за кадром, тобто ви бачите, що наскільки близько в мене виходить підбирати кольори. Тобто, до того ж, коли ти його підбираєш не просто з одного кольору, а там їх декілька, і в принципі вони дуже-дуже близькі. Давайте трошки розберемо, як це відбувається в мене в голові. Тобто не як я одразу бачу колір, а я хочу, щоб ви зрозуміли, як мій мозок знаходить саме той підтон та колір, який мені треба. Давайте ось цей блакитненький знайдемо. Тобто в кольоровому колі я обираю блакитний, але як мені зрозуміти, який він? Тобто нам потрібно взяти спочатку такий більш до блакитного, тобто не до синього, а до блакитного цей колір. Десь посерединці. Він не сильно зеленкуватий, він десь такий, ну, середній. І я обираю достатньо світлий підтон. І ставлю сюди. Розписуємо олівчик, і цей колір у нас буде основним для замішування. Далі для порівняння мені піпеткою потрібно взяти той колір, який я хочу знайти. Він вже достатньо схожий і майже в точечку попадає, але нам потрібно зробити його більш сірішим, більш тьмянішим. Тому до цього блакитного кольору, який я взяла спочатку, я додаю сірий колір. Тобто наш основний блакитний плюс сіренький. І ми їх замішуємо прямо на палітрі перед вами, плюс сірий колір. Додаю його, просто звичайний сірий колір, і дорівнює. І тепер я хочу просто перед вами на палітрі це все замішати, щоб ви розуміли, як це відбувається в мене в голові. Тобто, як я в голові замішую ці кольори. Я змішую легесенько, і ось що виходить. Я знов піпеточкою беру цей колір, і дивіться, що відбувається. Ми його додаємо до нашого кольору, який нам потрібно знайти. Вже ближче стало, він вже став більш сірішим, але я розумію, що треба зробити світліше, і я до цих кольорів, що в мене вже є, я додаю ще білий. Тобто ми це робимо можна сказати, і на палітрі, якщо замішуємо фарби, або ми це робимо тут, і, в принципі, це як така невеличка схема, як замішати будь-який колір. Тобто, якщо він занадто яскравий, ми в голові собі такі, так, треба додати сіренького, біленького, більш блакитного, більш такого, більш такого, і колір, в принципі, замішується сам по собі. Так ви можете просто переміщатись по е, тих самих кольорах, і вам не треба це все замішувати в тому самому діджиталі. Але саме так це відбувається в мене в голові. Я бачу колір і така, так, це блакитний, плюс там білий, світліше, світліше, темніше, яскравіше, тьмяніше. Тобто я думаю, що так вам набагато простіше. Якщо у вас з перших разів це не виходить зробити, то ось такий ось, така ось вправа вам допоможе це якось більш навчитися зробити. І ось тут ось я добавляю, добавляю ще білий, і ось, я думаю, бачите, дивіться, майже просто дев'яносто дев'ять відсотків попадання в той колір, який мені потрібен був. Тобто ось ця ось схема додавання кольорів саме в голові, і колір просто на дев'яносто дев'ять відсотків попадає в те, що ми мали знайти. Це та вправа, яку я можу радити від себе, яку я використовую у себе в голові, це дивитись на один колір. Але я думаю, що ви зустрічали такі відоси в Тіктоці чи де-інде, де люди з трьох кольорів намішували будь-який колір. Тобто три основних – це ті, які ми дивились сьогодні, з яких можна зробити кольорове коло, а також чорний та білий. Якщо ви навчитесь саме отримувати кольори з цих основних базових кольорів, то ви зможете тоді замішувати будь-який колір. Дивитись такі відосики та аналізувати, як людина змішує той чи інший колір, а також вчитись замішувати кольори з трьох основних білий та чорний, це, мабуть, найпростіший спосіб навчитись отримувати будь-який колір та дивитись за тим, який колір вам потрібен насправді. Що ж, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо вам цікаво ще якийсь відосик від мене почути про колір, якщо ви хочете дізнатись про поєднування кольорів, як їх краще один з одним комбінувати, то я можу зняти для вас ще одне відео. Якщо вам це сподобається, якщо ви будете писати про те, що хочете ще про колір щось, то я з задоволенням це зніму для вас. Що ж, це була Каріна. Я сподіваюся, вам було цікаво. Дуже вам вдячна за сімсот десять підписників, я просто пищу від щастя. Люблю вас і цілую. Па-па!